Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас тема займенників та прикметників, а саме subject and object pronouns, possessive pronouns and adjectives. Переходимо до таблички. Все це ми з вами вчили окремо на попередньому рівні Elementary. Сьогодні ми це все об'єднали, точніше, не ми це об'єднали, а сайт для нас об'єднав, і ми це все повторимо. Дивимось, може, трішечки, трішечки більше зробимо. Значить, перше, subject pronouns – займенники, які виступають у ролі підмета, і вони відповідають на питання хто що. Це у нас такі займенники, як I, я, you, ти, he, we, він, she, вона, it, він, вона, воно, we, ми, you, ви для множини, they, вони. Object pronouns. Ці займенники вживаються у ролі додатку, і вони стоять після дієслова або після прийменників. Приклад. Тут я вам приклади не читала, тому що тут все зрозуміло. Давайте тут почитаємо. He calls me every day. Він телефонує кому? Мені. I like you a lot. Я люблю кого? Тебе дуже. Якщо subject pronouns відповідають на питання хто що, на питання називного відмінку, то object pronouns відповідають на всі питання відмінків, окрім називного. Give it to him after class. Дай це йому після уроку, після заняття. У даному випадку у нас him, object pronoun, вживається після прийменника, як нам і вказували, що вони можуть вживатися після прийменників. I see her every day. Я бачу її кожного дня. Кого? Її. I like it a lot. Мені це дуже подобається. Мені подобається, що я люблю кого, що, it. Take. Take us with you. Візьміть нас із собою. Візьміть кого? Нас. I'll call you tomorrow. Я зателефоную вам завтра. Зателефоную кому? Вам. I'll send them an email. Я відправлю їм імейл. Відправлю кому? Їм. Далі, третя група. Possessive adjectives. Присвійні прикметники. My, your, his, her, its, our, your, their.
Ці прикметники відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Вони вказують на належність. This is my brother. Це мій брат. Брат чий? Мій. Give me your book. Дай мені свою книгу. Книгу чию? Свою, ну, у даному випадку твою, тому що звертаємось до тебе. Ти дай мені. That's his house. Це його будинок. Будинок чий? Його. I know her sister. Я знаю її сестру. Сестру чию? Її. It has its advantages. Воно або він, або вона має свої переваги. Переваги чиї? Свої. Пам'ятаємо, що it ми можемо вживати як для тварин, так і для предметів. We love our parents. Ми любимо наших батьків. Батьків чиїх? Наших. Our. I like your cars. Мені подобаються ваші машини. Машини чиї? Ваші. This is their teacher. Нічого не бачу жовтим. Не знаю, бачите ви чи ні. Це їх вчитель. Вчитель чий? Їх. Далі остання група. Possessive pronouns. Присвійні займенники. Mine, yours, his, hers. Немає нічого. Ours, yours, theirs. Перекладаються вони так само, як і присвійні прикметники, але мають іншу форму. І бачимо, що у формі присвійного прикметника у нас є its, у формі присвійного займенника його немає. Хоча у інших джерелах дається також its. Наприклад, у підручнику Roundup там дається it. Можливо, вже на більш сучасній основі його немає. У чому різниця між цими двома групами? Після присвійних прикметників my, your, his, her, its, our, your, their ми обов'язково вживаємо іменник. Ми вказуємо, що належить цим прикметникам. Після присвійних займенників ми ніколи не вказуємо, що їм належить. Приклад. This pen is mine. Ця ручка моя. Якби ми хотіли сказати, це моя ручка, ми би вживали my. This is my pen, тому що після my ми вказуємо, що моє. Тут у нас ручка пішла наперед. Після mine нічого немає, тому ми вживаємо замість my mine. Give me yours. Дай мені свою.
Або свій, дивлячись на те, що прохають. У цьому реченні book – книжка, значить give me yours, дай мені свою книжку. This jacket is his. Цей піджак або ця куртка його. Those shoes are hers. Ті туфлі її. This area is ours. Ця площа, цей район наш. Is this book yours? Ця книга ваша? The decision is theirs. Рішення їх. Ось така різниця між цими займенниками та прикметниками. Далі дивимося правило. Subject pronouns. Вони вживаються у ролі підмета хто що і вживаються перед дієсловом. Ну, це зрозуміло. Наприклад, I like your dress. Мені подобається твоя сукня. You are late. Ти запізнився. He is my friend. Він мій друг. It is raining. Йде дощ. She's on holiday. Вона у відпустці. We live in England. Ми живемо в Англії. They come from London. Вони родом з Лондону. Далі. Object pronouns. Вони вживаються у ролі додатка і вживаються після дієслова або прийменника. Can you help me, please? Не могли б ви мені допомогти? Бачимо, після дієслова вживається me. I can see you. Я бачу тебе або я бачу вас. Також після дієслова. She doesn't like him. Він їй не подобається. Також після дієслова. I saw her in town today. Я бачив її у містечку сьогодні. Також після дієслова. I saw them in town yesterday, but they didn't see us. Ми бачили їх у містечку вчора, але вони не бачили нас. Знову, після дієслів вживаємо object pronouns. Після прийменників також ми вживаємо object pronouns. She is waiting for me. Вона чекає на мене. I'll get it for you. Я куплю це для тебе, або я заберу це для тебе, або я дістану це для тебе. Get має багато значень. Give it to him. Дай це йому. Why are you looking at her? Чому ти дивишся на неї? Don't take it from us. Не забирайте це у нас. I'll speak to them. Я поговорю з ними. Бачимо, що після прийменників також ми вживаємо object pronouns. Далі присвійні прикметники. Присвійні прикметники вживаються before a noun, перед іменником. Тож те, що я вам пояснювала, що обов'язково після них ми вживаємо іменник. My dog is big. Мій собака великий.
Her cat is brown. Її кіт коричневий. Their sister works downtown. Її сестра працює у центрі міста. Знову у нас downtown, було воно в нас уже на цьому сайті. Я пояснювала, що можна сказати their sister works in the city center, а можна сказати одним словом downtown. Далі possessive pronouns without a noun. Без іменника ми їх вживаємо. The dog is mine. Собака мій. Немає далі іменника, просто mine. Далі нічого немає. The brown cat is hers. Коричневий кіт її. The car is ours. Машина наша. Далі слово whose. Питальне слово whose. Чий, чия, чиє, чиї. Для того, щоб запитати про належність, чиїм щось є, ми ставимо питання за допомогою слова whose. Приклад. Whose car is that? Чия то машина? Whose is that car? Чия то машина? Що ми бачимо? Ми бачимо, що за допомогою цього слова ми можемо питання будувати двома способами. Ми можемо предмет відразу додавати предмет, або якщо там буде людина, то буде людина. Ми можемо відразу додавати до слова whose, а потім вже вживати допоміжне дієслово і що нам потрібно. А можемо ставити його у кінець. Це кому як зручно. Мені завжди був зручним перший варіант. Я завжди після whose вживала того або те, що належить комусь. Whose car is that? Whose mom is she? Whose book is this? І так далі. Мені так легше. А ви обирайте те, що легше для вас. Теорію ми розглянули, переходимо до виконання вправи. Перше. Довгі речення у нас. Довгі. Ну нічого, почитаємо. Look at this picture. These are my daughters. Подивись на те фото. Це мої доньки. Theirs, their, them names are Jane and Laura. Або Laura, або Laura, <laughs> як хочете. Значить, їх імена Джейн та Лаура. Ми говоримо про належність. Імена належать дівчатам. Належність – це або theirs, присвійний займенник, або their, присвійний прикметник. Якщо у нас вказується, що належить після того слова, то ми вживаємо прикметник their names, their names. Тому що якби ми обрали theirs, то далі іменника бути не повинно. Друге. Де воно в мене друге?
Вище, дуже високо, нижче. John was born in Bristol, but him, his, your father was born in Manchester. Джон народився в Бристолі, але його тато народився в Манчестері. Your відпадає, тому що your – це твій, а у нас мова йде про Джона, це він. Або him, або his. Знову, його тато – це належність, а належність – це his. Тому що him – його, це кого, що. Це у нас додаток, а не належність. Третє. I want to go to a Rihanna concert. I really like she, hers, her. Я хочу піти на концерт Ріани. Я її дуже люблю. Люблю кого? Її. Після дієслова у нас додаток. Тому додаток – це her. До речі, і додаток, і належність – це her. Форми прикметника і займенника співпадають. Далі, четверте. I don't have my mobile phone. Can I use your, you, yours? У мене немає мобільного. Можна мені використати, скористуватися твоїм? Також мова йде про належність. Твоїм. Належність – це або yours, або your. Your ми вживаємо тоді, коли далі у нас іде іменник. Бачимо, у реченні у нас іменника нема. Тому ми вживаємо yours. П'яте. We need help. Can you help our, us, we? Нам потрібна допомога. Не могли б ви нам допомогти? Our – це належність, це наш, чий наш. Us – нам, кому, чому. We – це підмет, хто що. Після дієслова ми вживаємо додаток us. Допомогти кому? Нам. А нам це us. Шосте. Carla and Ned have a really nice car. I love them car, theirs car, their car. У Карла та Неда дуже гарна машина, гарний автомобіль. Мені дуже подобається їх автомобіль, їх машина. Them – це object pronoun, ми вживаємо його як додаток, кого чого, кому чому і так далі. Theirs та their – це належність. Пам'ятаємо, що після theirs ми не вказуємо, що належить, а після their вказуємо. Тому I love their car. Сьоме. This t-shirt isn't mine, is not mine. Is it Yours, your, you. Ця футболка не моя. Вона твоя? Знову, чия твоя – це належність, а належність – це yours або your. Згадуємо, після yours ми ніколи не вказуємо, що твоє. Після your вказуємо. Бачимо, що тут у нас не вказано, немає іменника, тому обираємо yours. Восьме. I am going to see the Rolling Stones. Do you like they, their, them? Я збираюся подивитися Rolling Stones. Тобі вони подобаються? Тут не належність, тут немає, нічого не відповідає на питання чий. Чи подобаються тобі вони? Це в нас them. Дослівно, ти любиш кого? Їх. Дев'яте. We live in a nice house, but us, our, ours, neighbors are horrible. Ми живемо у гарному будинку, але наші сусіди жахливі. Сусіди чиї? Наші чиї – це в нас належність. Для них, для належності у нас підходить ours та our. У нас вказується, хто наші, стоїть іменник, тому ми обираємо our. Якби не було б, не вказувалося, не було б іменника, ми би обрали ours. І останнє. I miss my parents. I want to send them, their, they a postcard. Я сумую за батьками. Я хочу надіслати їм листівку. Надіслати кому? Це в нас додаток. А додаток – це them, тому що their – це чий, чия, чиї, they – це хто що, це підмет. А у нас кому – це додаток. Them. Перевіряємо. Ось воно сталося. Давно цього не траплялося. Значить, знову, знову, знову. Grammar, pre-intermediate. Разом знову швидесенько перевіряйте, чи вірно я все розставляю, розподіляю. Possessive, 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 subject, object, possessive. І все це робимо крупніше, крупніше. Так, імена – це належність. Належність плюс іменник. Their. John was born, but його батько також належність. His. Далі, третє. I really like Ріану, мені подобається, я люблю кого її. I don't love, I don't remember, can I use чий твій? І не вказується, що твій, тому yours. We need help. Can you help us? Допомогти кому, чому, нам. I love, мені подобається їх машина, належність, і далі вказується, що, значить, their. Сьоме, ця футболка не моя, вона твоя, і далі не вказується, що твоє, тому yours. Восьме, я хочу подивитися, та що таке? Rolling Stones, чи подобається, чи любиш ти їх? Кого їх? Додаток. We live in a nice house, but наші сусіди, наші, і вказуються, хто наші, тому our. І я сумую, я хочу надіслати кому їм, them. Ну, є, все, чудово, виконали, впоралися. Далі два. Що вам треба зробити? Чудово, просто обираєте. І дуже коротесенькі речення. Вам повезло. You are lucky to do this exercise without me. Так, посилання на вправу 2. Та взагалі на всі вправи. Першу, другу, третю я залишу під відео, тому переходьте і виконуйте. Тренуйтесь, не лінуйтесь. А я чекаю вас на наступному занятті, де ми розглянемо одну з моїх улюблених граматичних тем – second conditional. Умовний другий тип умовного речення. Зараз я кажу вам до побачення, до наступного заняття.